Починайте, я слухаю.
Ви мене знімаєте?
Так.
Нащо?
Ну ви ж до мене прийшли.
І що тепер?
Ну розказуйте про ваші двері і вікна.
На на що ви мене знімаєте?
Ну, щоб я знала, хто це прийшов до мене. Ви ж не представились.
Можна. Я ж сказала, я Олена, що вам ще треба від?
Хто ви така? Де працюєте, Олена?
Я не працюю.
Ви не працюєте, така якого хера ви до мене прийшли?
Ні. Я ж до вас е, вам все розповіла, мені здається.
Все, до побачення.
Так а на що мене знімати?
Ну, щоб знати, хто приходить, зараз всім, всім паблікам розкажу.
А тепер ага. І що тепер?
Щас по будинку скину, щоб знали, що приходить Олена і всім предлагає вікна, двері.
Ага. Ну, вікна, двері, да, конечно.
Ну, стоять чи не стоять, я розкажу, в кого стоїть, а в кого не стоїть.
Ну я ж у вас попитала нормально, мені здається. Можливо, планували щось міняти. Ні, так ні. Все, я піду далі собі.
До побачення.
До побачення.
Тут у всіх все стоїть.
Не стоїть ні- нічого всіх.
Як це не стоїть?
Ну, подивіться на двері сусіди.
Нормальні двері, вони стоять?
Ага.
Ну, стоять, ну.
Ну.
Якби ж вони лежали, це одне, ну вони ж то стоять.
Доброго дня, що таке?
Чого ви тут ходите? Хто ви такі?
Розподіляємо від заводу льготну квадратуру. Вам сказали, що організація «Теплий дім» організувалась два завода. Я ж теж можу зараз снять, показати квартиру і адрес.
Ну, знімайте, показуйте.
Блогерів, блядь, нарозводилось пиздец.
Прийшли тут, ходять, вас хтось сюди запрошував.
Да, вон сусідка, ваш балкон нужен.
Да не брешіть. Чого ви тікаєте?
Що не пишіть? Вас половина людей балкон.
А яка там сусідка? А ну скажіть, номер квартири.
Ви балкон поміняли? Ви балкон поміняли?
Конечно, мене стоїть.
По качеству не жалуєтесь?
Ні, не жалуюсь, ну не у вас це робила.
А який у вас профіль іде?
А яка вам різниця?
Ну так а откуда ви знаєте, що не нас робили?
А хто ви такий? Ви представились?
Представник Дніпропетровського заводу металопластикових конструкцій.
Ой, а ви мені документи показали. Чого ви за угла балакаєте?
У мастера документи всі.
Що?
Всі документи у мастера.
У мастера?
Конечно. Если вам надо балкон, він приїхав, поміряв, показав вам документи і все дальше.
Так а ви тоді хто? А я вас звала.
Я льготы распределяю.
Чого ви ходите оце по під'їзду?
А ви що ходите, знімаєте, вам скучно дома сидиться?
Хто вас сюди пустив? Я хочу знімаю, маю право.
Так ходіть, ходіть, знімайте, не мішайте людям робити.
Ви ж прийшли до мене в квартиру, ви ж до мене прийшли в будинок.
У мене своя робота, є, я її роблю. А те, що ви вам нічого робити зайнятися, ходите, знімаєте, знімайте далі.
Ну, до побачення, ідіть, тут вас ніхто не звав, повірте мені.
Повірте, згода.
До побачення.